Субота, 8 ранку, я на барахолці, людей майже немає. Але скоро підтягнуться, так що буду знімати сьогодні барахолку. По плану заїхати ще на вернісаж, на Федорова. І сьогодні пару зустрічей, можливо, щось цікаве і куплю. Так що бажаю вам приємного перегляду, заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. А скільки ремінь коштує?
90.
А що в чемодану у вас у валізі? Порожній? Це під електроінструмент? Ага.
Сама щінка така.
Перші покупки на барахолці, срібна ложка, 875 проба. Купив недешево і позолочений годинник.
Ну, а що ти хочеш?
Дощ починається, хоча по прогнозу дощу не має бути.
І так він потім не буде.
Вирішили, за скільки будете планшет продавати? Вирішили, за скільки планшет будете продавати?
300, 300, 250 найдорожче. Найдешевше, вірніше.
Орденів не дали, хоч в Африці воював, но в той час за
Почнеться через 6, триватиме 14.
Ціла купа акумуляторів для ноутбуків. Що хочеш, треба тільки приходити і вибирати.
У деяких може бути питання, чому в суботу люди приходять торгувати, якщо барахолка дуже слаба в суботу. У мене на це є відповідь, і можу сказати, що дехто в суботу може продати на суму більшу, ніж в неділю. Це пов'язано з тим, що маленька конкуренція серед продавців. В неділю набагато більше продавців і конкуренція вища. Тому що в мене є знайомі, котрі в суботу продають набагато більше, ніж у неділю.
Знов знімає, а? Виключи.
Цікаві вироби продають по 1000 гривень за одиницю. Візуально схоже на олово. Або можу помилятися. Продають найки чоловічі за 500 гривень. З чеком за 4000. Колись нові коштували 4000. Дивився на OLX, 2-2,5 тисячі вже вони коштують. Так що, кому цікаво, локація. Скільки цей годинник коштує?
Саш, я не знаю, він то працює, але як його наставляти, я не знаю.
А зарядки немає до нього?
То ні, 100 гривень.
А, тут 100 гривень. Та, мабуть, також візьму. А, він окислився.
Отакі во фужери. Я теж Андрія питалася.
Скільки фужери коштують?
Тако, ми вже говорили, я ю.
Машинку купив. А в мене є пропозиція ціни.
Давай.
Оце все за 1000 гривень. Ну, знижка 100 гривень.
Ну, добре. Ти з мене перший.
Добре, дякую.
600 гривень. Один. Ой, ну так.
Так, в одному місці скупився на 1000 гривень. Годинник з вигляду звичайний, але на розетці коштує недешево. Треба спробувати почистити контакти, тому що окислилися з-за того, що тут батарейки довго стояли. Келихи такі. Виробник Німеччина, сувенірні. Прикольно виглядають. І модель 1 к 18 Ferrari. Виробник Італія. Вживана, але в принципі в доброму стані.
Завоз, вивоз, перевоз. Любий каприз.
Купив телевізор собі. Навіть не очікував такого повороту подій. Sony, діагональ 49. Пульт, правда, не оригінальний, треба оригінальний купити. За 7 тисяч гривень. Правда, модель старенька, 16-го року. Але мені підійде. А то живу у Львові 3,5 роки і всі 3,5 роки без телевізора. Худі олімпійська продається. Розмір 2XL. Дитяча, мабуть.
Воно не
10 година, і я вже їду з барахолки. Справ сьогодні дуже багато, декілька зустрічей, плюс треба познімати відео на вернісажі та на Федорова. Так що наступне включення з вернісажу. Дівчата роблять зйомку, гарно танцюють. Вибачайте без звуку, тому що, щоб не порушувати авторські права на музику, котру вони включили для танцю. Гарні дівчата, гарно танцюють.
Думаю, може оті штуки переробити. От хочу з вами на гачки тримати чи не робити. Отак.
Замки чи.
Да, от ті штуки обрізати, ставити гачки.
А, от.
Я так, як художник з художником.
Це було б цікаво, я думаю.
Я отак думаю, що отак от, тут дірочку вішати, а тут гачочок поставити.
Було б цікаво.
Ну, ще не вирішив, жалко різати, чесно.
Розумію.
Жаба давить.
І плюс час витратити свій.
Та час фігня, я вже на пенсії. О, много нічого не знаю. Не прийшло. Такий популярний досить. Ой, я не можу в себе товар знайти.
Я не беріть, перекидайте ящик.
Вовка, я тебе зараз.
Ну я не знаю, що тоді робити.
Ну, застрелиться.
Ну, я не знаю.
Дзвоник знайшов ось такий гарний у Романа і Володі. Ціна 3,5 тисячі гривень. Ой, досить таки нечастий. Ткачка латунна. Володя, скільки?
Так воно було всередині, а мені не 600.
600 гривень ось така качка латунна.
Ну, схоже, підсвічник в мене є зараз на продажу. Як багато всього цікавого тут. І тут сусідній столик. Оці класні. Хотів собі в офіс такого коня купити. Але 800 гривень, так сказати, жаба задавила. Дороговато для мене. Ой, біда трапилася.
А що ти робимо?
І скільки такий? 500. 500 гривень.
Я хочу тримати, тому я
А скільки голуб? 500.
Я кажу, що є. А все, я тоді оце демократію зараз не зберігаю.
Знову дощик зривається. Іду з вернісажу на Федорова. Але відчуваю, що зараз всі накриють свій товар і нічого буде знімати. Як я і думав, продавців немає. Ті, хто є, сховали свій товар. Ну що, дощик підпортив барахолочку в центрі. Хороший дощик пішов. Їду на зустріч після барахолки. Оце погода. Нещодавно дощ йшов, вже сонце світить. Головне, щоб завтра без дощу було, тому що завтра барахолочка. Закінчив одну зустріч, зараз приїхав на наступну зустріч. Взагалі в мене сьогодні багато зустрічей, це вже четверта, на різних локаціях. Дві зустрічі майже по дорозі були, я віддав монети, котрі в мене придбали. І дві зустрічі там, де щось треба купити. Ось одну завершив зустріч, зараз покажу, що вдалося придбати. І припаркувався біля цієї машини. Таке враження, що на парковці її вдарили.
Печально. Тут в коробочці у нас закордонні машинки, вантажівки. Таку фірму я сьогодні вже купував. Італія. Класний Мерседес. Потім ось така стара машинка, але там передні колеса відео мені. Так, зараз далі покажу. Тут також машинки, також закордонні. Такий набір. Гараж. Оце Лего. Я подивився, воно коштує дуже багато грошей в Європі. Не знаю, за скільки вдасться в нас продати, але воно в Європі дуже дороге. І тут такі звичайні моделі, нічого цікавого. Також придбав срібло. Тут є бурштин трішки. Статуетка така пластмасова, але гарна дівчинка. В Греції зроблена. Сільничка, десь ложечка до неї повинна бути. Дзвоники. Дві штуки. Тут шари для тенісу настільного. Кабура. Поліцейська тут і під наручники, і під газовий балончик, під дубинку. І такий ніж придбав. Скупився я більше, ніж на 7 тисяч гривень. Для вас це дорого чи ні по цим предметам? Там деякі предмети, особливо машинки, вони коштують в Європі дуже багато. Буде видно, за скільки зможу продати. І друга ось така покупка, це в нас ваги. Польські, здається, приблизно 30-ті роки. В нас я шукав попередньо, скільки можуть коштувати ваги, не знайшов. Знайшов тільки в продажу в Польщі. Виставлю в свій телеграм-канал, але не знаю коли. Сьогодні не встигаю повиставляти предмети, ті, що не купив. Так що сьогодні, якщо щось виставлю, то небагато. На цьому барахолка та робочий день закінчився. Зараз ставлю те, що вдалося продати на протязі тижня. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім 10%. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є.
Знову до мене приїхала посилка з Німеччини, дві коробочки. Зараз буду розпаковувати, дивитися, що там цікаве є, та буду виставляти на продаж впродовж тижня. Тому що зараз опрацювати великий об'єм товару не вдається, тому що поміж цього в мене є і інші справи по роботі. Почав розпаковувати коробки, і перше, що мені зустрілося, це ось такі предмети. Годинники. Годинники тут, на перший погляд, нічого цікавого немає. Навіть знайшов Seiko, але це у нас китайська копія. Такий годинник, можливо, щось коштує. Він начебто йде. Схоже на позолоту, але досить-досить тонка. 1 мікрон, мабуть. Маркування позолоти немає. Фірма називається Osco. На eBay, наприклад, в гарному стані такі годинники по $50 продаються. Цей, звісно, буде набагато дешевше. Ножі, запальничка є, якась незвичайна медалі, тут ще годинники. Трішки марок і ось щось цікаве, це у нас вкладиші з-під жуйок. Старенькі, мабуть, 80-ті роки. Треба буде перебрати та, мабуть, буду виставляти на Віоліті. Я спочатку подумав, що це відеокамера якась дешева, незрозуміла, а виявилося, що це радіо. От така штука, це радіо. Частоту шукати через об'єктив. Крутиш і шукаєш частоту. Слабеньке радіо, тому що антенна маленька. В мене в офісі погано ловить. Працює від двох батарейок. І так, наступні предмети, котрі я дістаю з коробочки. Це у нас трішки посуду посрібненого. Якась гра, ну, тобто це шахи, просто до них іде блок живлення, інструкція. Не знаю, як працює, ще не розбирався. Скринька ось така, тонкий метал, Німеччина. Там кубики складати для дітей, фотоапарати, церква. Фотоапарати тут такі простенькі, з того, що я вже побачив, нічого цікавого. От радіо мене підкорили. <laughs> Раніше не бачив таке радіо. Цікава штука. Якісь окуляри. Фірма Гус. Мені вони личать? Думаю, що ні, тому що жіночі. Ось що знайшов. Що це, латунь чи бронза, але окисли прям сильні-сильні. Тут всередині стан добрий, як новий. А окисли такі, начебто стара бронза. Прикольно виглядає.
Що це за коробочка? Якийсь документ чи паспорт на щось. Ага, це в нас на штопор. Типу такий документ на цей штопор. Треба пошукати. Він такий важкий, прикольний. Першу коробку я вже розпакував. Останнє, що тут було, це столові прибори. Такі ложечки прямо гарні, в гарному стані. Проба 90, що означає, що було витрачено 90 грам срібла на 12 таких столових приборів. Я не знаю, скільки це мікрон в посрібненні. Тут чайні ложки вже вживані і столових. Одна трішки вживана. Виделки в гарному стані. Ось такий прибор для соусу. Ложка велика, прям дуже велика. Ножі. Тільки 5 штук нарахував. Так, далі набір у нас для вина. Однієї корки не вистачає. Глечик мідний. Знову VR-окуляри тієї ж самої фірми. І тут у нас трішки срібла. Буду розбиратися, шкатулка також буде на продажу. Шкатулка ця спеціально для срібних прикрас або золотих прикрас. Буду розпаковувати другу коробку. Не встиг за один день розпакувати посилку, тому що багато справ було. Зараз другий день і буду розпаковувати другу частину посилки. Друга коробочка — це в нас література такого плану. Так що можна її продавати як історично-дослідницьку літературу. Без цілі пропаганди, тим більше це не 40-ві роки, це випуск з 70-х, 80-х років, але репринт 40-х років. Випускалася така література безпосередньо в Німеччині. Також там журнали є. На продаж офіційно виставляти не буду, так що кого цікавить, можете писати в особисті. Повторюю, що це не з ціллю пропаганди буде продаватися, а як історична дослідницька література. Трішки розпродався. Рейхсфенінги продалися 30-ті роки. 3 штуки по 100 гривень. Качка продалася за 100 гривень, купувалася за 20 гривень. Ножі продалися по 150 та по 200 гривень. Ці два по 200, ці по 150.
Тут в мене прибуток 50%. Гральні карти продалися за 350 гривень. Купувалися на барахолці за 150 гривень. Срібна ложка продалася за 2300 гривень. Тут в нас 84-та проба за часів царизму. Купувалася приблизно за 1400 гривень. Також тут трішки срібло на 500 гривень. Туфелька кришталева або скляна, продана за 250 гривень. Купувалася гривень за 100. Машинка на радіоуправлінні без пульта, без кришки. Продана за 200 гривень, купувалася на барахолці за 100 гривень. Іван Царевич купувався на Хмельницькій барахолці за 800 гривень, проданий всього-навсього за 1000 гривень. Статуетка наречена, полонна, продана за 800 гривень, купувалася за 500 гривень. Так, трішки продажів. Монети 2 євро на честь України. 3 монети, комплект проданий за 700 гривень. Ніж проданий за 1200 гривень. Купував цілу колекцію, тому не знаю, за скільки окремо цей ніж мені вийшов. Значок кандидат в мастера спорту. Проданий за 30 гривень, заробіток 15 гривень. Матрьошка, тут 6 штук. Продані за 150 гривень, мій прибуток 75 гривень. Nokia 6680. Здається, в повному комплекті. Вздувся акумулятор, тому продана Nokia недорого за 400 гривень. Кеди Adidas, нові, оригінал. Продані за 2000 гривень. Прибуток 1000 гривень. Гра настільний більярд. Дитячий, тут навіть є автор, котрий намалював це. Купувалося на барахолці за 300 гривень, продана моєму підписнику за 900 гривень. Продажі. Альбоми для монет, альбоми в гарному стані, як нові. Разом продані за 350 гривень. Монета продана за 650 гривень. Опішнянська кераміка. Вийшла в цьому 2025 році. Стакани з дівчатами продані за 750 гривень. Купувалися приблизно за 300 гривень. Проданий MP3 плеєр за 100 гривень. Треба міняти акумулятор. Погано тримає. Ключик штопор бронзовий з гарною патиною. Проданий за 800 гривень.
Шахи. Тут можна грати проти комп'ютера, продані за 800 гривень. І лялька продана за 300 гривень. З цих предметів мій прибуток 50%. В мене замовлення монет радянських ювілейні в альбомі 64 монети, відправка в Німеччину. Зараз ходжу по поштам, питаю, чи можна відправити. Був на Новій пошті, вони зв'язувалися з менеджерами, котрий займається питанням відправки предметів різних за кордон. Вони <laughs> кажуть, що не можна відправляти, тому що це гроші, а гроші відправляти не можна. Незважаючи на те, що це монети неіснуючої вже країни. Буду далі питати, буду звертатися на Укрпошту, може там зможуть допомогти. Ось такий альбом з монетами хочу відправити за кордон, якщо пошта погодиться це прийняти на відправку. Тому що країни, котрі приймають, не завжди хочуть такий товар приймати, можуть конфіскувати. Тому є певні ризики. Зараз піду на Укрпошту та дізнаюся, у них приймуть вони таке чи ні. Сходив на Укрпошту, спитав з приводу монет, мені прям показали список заборонених предметів для відправки. І там монети, і там зазначені монети ті, що в обігу, і ті, що вийшли вже з обігу. Будь-які монети, медалі заборонені для відправки поштою. Не знаю, що робити, мабуть, людина залишиться без цього альбому з монетами. А можливо, ви знаєте, як відправляти монети за кордон? Поділіться в коментарях. І так, чим закінчилася історія з цими монетами? Я їх все ж таки продав. Ми дійшли до домовленості з покупцем, що він мені сплачує за ці монети. І коли його знайомий приїде в Україну, я йому по Україні відправлю ці монети. А потім цей знайомий, коли поїде в Європу, вже при зустрічі передасть покупцю цей набір з монетами. Проданий він не так вже і дорого, за 5000 гривень. Тут повний набір, 64 ювілейні монети, плюс 4 ось такі невеличкі малі. Найдорожча це в нас шайба. Купував я цей альбом десь за 2000 гривень на Віоліті, плюс доставка була щось дорога, 300 гривень десь. Не знаю, тоді чогось пошта так дорого порахувала за пакування, доставку і накладний платіж. Плюс тут не вистачало 10 монет, я їх докупляв, і загалом мені цей альбом вийшов десь в 4000 гривень. Продавався довго, десь близько одного року. Продав, прибуток 1000 гривень, але на майбутнє не буду збирати альбоми, якщо буду купувати неповні, а буду в роздріб продавати. Так воно швидше і дорожче виходить, ніж всім альбомом продавати.